Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати шоколадні рогалики. Це буде дуже цікавий рецепт і дуже буде смачно. Додивіться мене до кінця. 25 грам дріжджів. Ну, ви знаєте, це вже мій метод такий. До 25 дріжджів я буду додавати 30 грам цукру. Так, я вже активірувала дріжджі. 2 яйця. 80 грам у мене маскарпоне. Може бути, ви знаєте, навіть сир, щоб він був такий гладенький. Далі 80 грам сметани, цукор, 20 грам цукру і додаю ванільний цукор. Ну, у мене екстракт. Це треба файно розмішати тепер. З вінчиком добренько до однорідної маси. Додаю 100 грам теплого молока. І додаю оцю, бачите, що я робила маскарпоне, сметанка і яйця. Трішечки підігрійте, бо має бути все тепле. Тісто має киснути. Кавова ложечка солі. Можна навіть більше трішечки. Ось так я ще добавлю. Ось дивіться, в мене пів кілограма просіяного борошна. І потрішечки буду вимішувати. Ви знаєте, борошно не знаю, скільки можна буде. У мене, як іде, пів кілограма, але це тільки поступово буду додавати борошно. Уже вимішую руками. Ну, поки що у мене пів кіла борошна пішло. 500 грам. Поступово додаю масло, поступово, не зразу все. І буду помалі вимішувати. Бачите, вже, в принципі, вимішане тісто, я додаю масло. Додаю остаток масла. 80 грам масла в мене. Так, і вимішую руками. Ви знаєте, якщо є міксер, ну руками ось так треба, щоб масло, борошно впитувало в себе масло. Тут ось так треба, не так, як хліб вимішувати, а Ось так. Ось дивіться, яке тістечко в мене. Дуже файно є. Я показую, воно вже відстає від миски. Воно дуже м'ягеньке. Бачите, повністю вже від миски відстає. Вимішано. І киснути ставлю його десь на 40 хвилин. Накриваю рушничком тістечко. Ви знаєте, ставлю на підвіконник. Зараз сонечко, тепло, не треба нам уже духовку, нічого. Ось так от. Десь до 40 хвилин. Так, розігріваємо масло. Це начинка буде. 60-70 грам цукру. Файно розмішую. 60 грам какао. Не висипалося все. Бачите, воно вже має бути такої густої. 80 грам шоколаду. Шоколад у мене і чорний, і молочний. Сіль, щепка солі. І буду розтоплювати зараз. Додаю ромовий екстракт. Не рум, а іменно екстракт. Зараз спробую. Пахне. Ось дивіться, тістечко викисло на підвіконнику, то що тут зараз дуже тепленько. Так що спокійно ставте киснути на сонечко тісто. Зараз можна 35 до 40 хвилин, десь так. Буду розкатувати тісточко. Дуже файно викисло, піднялося воно в два рази, більше не треба. Файно притрушую борошном. Бачите, як відстає саме. Раз. Дуже файне і м'ягеньке є. І дуже цікавий рецепт. Бачите, як воно сметана, сир, маскарпоне або сливочний сир, без різниці. Так, розкатую, зробила собі форму. Ви знаєте, я борошна досить багато на дощечку насипала, треба менше. Воно не ліпиться, до дощечки не ліпиться, це добре. Начинку я буду ділити на дві частини. Дивіться, яка вона густа. Вона ось така має бути густа-густа. Одну третю частину я буду залишати.
Розмащую. Оцю одну третю частину я буду залишати. Рівномірно треба старатися розмащувати. Бачите, воно дуже легенько, файно. Я вже це розмастила. І зараз оцю частину. Так. Оп, і сюди. Оп, перекидую другу частину. Знову розкатую тістечко. Воно дуже м'ягеньке. Треба дуже обережно його катати. Так, розкатала. Зараз також залишаю одну третю. Ну да, це робота, ви знаєте, але зато це так смачно. Так же само я розмащую начинку. Одну третю залишаю. Дуже файно маститься. Знаєте, що хочу сказати? Я коли при нагріві я додавала цукор, цукор-пісок. Додавайте, щоб був як кремообразний цукор пудри, також 60-70 грам. Чому я додала? Тому що я люблю, коли воно чуть-чуть хруцкає. Кому так подобається, ви можете так робити, як я зараз робила. Але хто хоче кремообразний, значить, знову завертаю. Ось так. Досить далеко, то можна підправити все. Ось так. І знову буду розкатувати. І знову останній раз я розкатую тісто. Мало тяже вже йде, але воно так має бути. Шоколад з тістом. Докатала, бачите, мраморний. Все. Тісто на три частини я розділяю і ріжу. Так, є. Зараз на 7 частин нарізаю. Нарізаємо далі. Бачите, вже сам пішов, відстав. Так. Так. Бачите, як він легко відбирається, легенько собі. І починаю закручувати. Ось так. Ось таке маєте круасанчик.
45 рогаликів. Зараз вони йдуть знову киснути. Я їх плівочкою накрию і буквально ще на хвилин 20. Мають підкиснути і потім ще йде глазурь і в духовку. 50 грам води у мене, вода холодна і 3 столових повних ложки цукру. І зараз я буду цим змащувати рогалики. Знаєте, така була гарна скориночка у них. Бачите, вона така, як глазурька така. 180 градусів і так, ви знаєте, думаю, готові. 25 хвилин пройшло. Я думаю, що вони готові. Так. Тукають. Така скориночка зверху. Ну, непогані. Треба, щоб вони знову остили. Рогалики готові. Ось дивіться, ви знаєте, не дуже красиві, але я думаю, дуже смачні. Має бути скоринка. Зараз попробую. Так? От така має, вона має аж хрустіти. Це від цукра і від води. Цікаві вийшли, ви знаєте. Що хочу сказати? Зараз будемо пробувати. От розкручую, ну чи вони будуть це розкручувати так, як має бути. Так? Ось дивіться. Чудесно. І скоринка зверху, так, як має бути. Чудесні. Боже, які вони смачні. Але мені досить багато начинки. Я це робила вперше. Начинки досить багато. А так, дуже смачно. Переживала, що не будуть це розкручувати. Все-таки вони це розкручують до самого кінця. І, ну, смак такий, а ще треба розламати один. Давайте будемо попробую розламати. Ну, і хрустить так, тому що має бути скориночка. Ось дивіться. Дуже смачно. Правда, треба ся побабрати, але це дуже смачно. Я рекомендую зробити таку гору велику до чаю, всій сім'ї, внучки, діти зібрали всіх. І це, ну, зробити собі якесь свято. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням і будьте здорові!